Всім привіт! Це відеоблог Erasmus студента. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали! Так, всім привіт! Зараз я виходжу на пари. У мене зараз перша пара це екзамен. Ми захищаємо свої проєкти. А друга пара — це в мене вступ до економіки. І я сподіваюся, що я через цю пару не пропущу обід, оскільки я собі нічого не готувала. І в мене було в планах пообідати у нас в столовій, але я не впевнена, що я встигну. І після пар також у мене репетитор. І сьогодні я ще хотіла б постирати свій одяг, але вже будемо дивитися по ситуації. Тому зустрінемося зараз вже в університеті. Всім привіт, я вже вдома годинки дві. Я просто прийшла додому і заснула, оскільки сьогодні була пара рано. І я вирішила трошки подрімати, а зараз у мене через 10 хвилин починається французька мова з репетитором. Всім знову привіт! Я вже закінчила все своє навчання і зараз я буду йти в столовку вечеряти, оскільки мені не хочеться готувати самій. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!